Обласна рада отримає нового депутата від Бродівщини, і це стане можливим тоді, коли відбудеться засідання територіальної виборчої комісії. Хто стане новим депутатом від Бродівщини? Дивіться далі. Незабаром Львівська обласна рада отримає нового депутата від Бродівщини Назарія Островського з Української Галицької партії. Такі зміни відбулися у зв'язку із складанням повноважень депутата Львівської обласної ради Юрія Фольварочного.
Ну, але для мене це не є якось, скажімо так, якоюсь критичною історією, тому що я максимально відповідально відносився до депутатства в Бродівській міській раді та й відношуся зрештою зараз, то і зрештою буду так само відноситися і в обласній раді. А для Бродів і взагалі цілого нашого району однозначно це буде великим плюсом, коли ще один депутат буде представляти їх інтереси в обласній раді. Так? От. Ну, але зараз маємо перш за все основне завдання – це перемогти на війні, так? А решта це вже будемо розглядати, напевно, по війні.
Такий перехід із лав депутата Бродівської міської ради до Львівської обласної неабияк розширить інструменти впливу та діяльності, оскільки після Юрія Фольварочного далі по списку йде Назарій Островський, то вищезгаданий депутат складе свої повноваження у Бродівській міській раді.
Якщо ТВК буде призначати мене депутатом обласної ради, то безумовно буду йти туди, тому що це значно, скажімо так, більший набір інструментів для того, щоб робити те, що ми робимо і зараз. Тому десь так.
Від телеканалу Броди online ми бажаємо поки що депутату Бродівської міської ради перспективного майбутнього і мудрих та виважених рішень.
Давай так, скажемо простими словами. Те, чи буду я депутатом обласної ради, чи не буду депутатом обласної ради, абсолютно не впливає на те, як я допомагаю зараз армії, як я можу допомогти, так? Як я допомагаю армії. Але точно може вплинути на те, як ми зможемо допомагати, тому що це більш ширший, більш обширний, більш такий набір інструментів, та, якими володіє депутат обласної ради в порівнянні з депутатом міської ради.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.